Мене навчив мій брат презентації про учителя географії, анекдот такий. Е, вчитель географії, такий ботан в окулярах, такий додік, тільки закінчив сам інститут, заглядає в клас, а там сидять такі амбали, накачані, такі дівки в міні-спідницях, курять. Він такий, вау, такий стоїть, боїться зайти. Іде вчитель фізкультури, каже, що за лага, страшно. Каже, ой, страшно, я навіть не знаю, що я їй буду розказувати, вони навіть слухати не будуть, вони такі всі круті, а я такий. Каже, дивись, салага, як то робиться. Заходить. Каже, тихо, тихо, ну, да. Так, щось, але не дуже не стихло особливо. Так щось трохи приподняли голову. Він каже, зараз вчитель географії розкаже нам, як надівати презерватив на глобус. Тишина повна. Всі сіли, слухають. Скажіть, будь ласка, а що таке глобус? А про це вам розкаже учитель географії. А про це на тренінгу. Отак ви маєте, це ваша презентація має так виглядати приблизно. А потім ви робите вже сам майстер-клас. Понятно? Зразу себе в ділі випробуєте.